Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Е, у нас, так як показуємо і орхідейки, показуємо і город. У нас є плантація з клубнички, може комусь на осінь треба буде розсади. Е, покажу вам, які в мене є сорти і як буде родити. Клубничка зможете собі підібрати. Будемо робити дегустацію, я думаю, що ягодки вже будуть цього року. І буду вам казати свій, як кажуть, свою думку з приводу, яка буде ягодка. Мене питали в коментарях, для чого я ось так чіпляю бутилочки. Тут йде обичний стандартний горшочок. У мене орхідейки всі в стандартних горшочках. Пару штучок тільки є пересаджених в більші горшки, бо вони вже переросли ці горшки. Якщо я орхідейку пересаджую, бачите, гутація, капельки. Якщо капельки ось такі не розмаськані, то значить все добре. А якщо вони розмаськані, то значить є живність. Є пару штучок пересаджених, це які переросли горшки. А які не переросли, вони живуть в обичних стандартних горшках. І прекрасно себе почувають. Ось такі корінчики всіх. Для чого в мене ось так причіплені бутилочки? У мене бутилочки причіплені для того, щоб полегшити мені догляд за ними влітку. Як ви знаєте, що влітку я більшість знаходжуся не тут, а знаходжуся в селі, бо там в мене є огород. І вони тут все літо проводять без мене. Я приїжджаю тільки раз в тиждень, раз в дві неділі. Їх полила і поїхала. Вони в мене літом знаходяться на балконі. У мене северна сторона. І виходить, що там сонечко зранку трошки появляється і ввечері, коли заходить. Так що там вони не печуться, і то я б їх притіняю трошки, тому що буває, коли дуже жаркі дні, то вони трошки горуть там. То я їх притіняю. Ось ці бутилочки я прив'язую для того, це скотч блискучий. Це скотч, який навіть коли він намокає, він не відчіплюється. Бо якщо примотати обичним скотчем цю бутилочку з вагою, вона відривається. Це йде скотч будівельний, і він дуже крепко тримає.
Це скотч, примотана ним бутилочка. Сюди я наливаю водички, і вони прекрасно без мене живуть дві-три неділі літом. Можуть вони не поливатися. Бо я літом поливаю орхідейки проливом. У мене ці, що стоять на подоконнику, всі стоять в мисочках. Я наливаю певну кількість водички на пальчик, буває трошки більше, і все. І я залишила і поїхала. Вони поступово цю водичку випивають і періодично просихають. Е, получається, від полива до полива літом дві неділі вони спокійно можуть бути без мене. Хоч там і жарко на балконі. Так що ось це для того, щоб мені полегшити за ними догляд. Я мушу так робити, тому що мені так легше за ними доглядати. Я собі налила водички, і вони е, помаленько п'ють. Чи не гниють корінчики? Зараз вам покажу. Дивіться, покажу вам на примірі тут. Тут е, більш видно. Дивіться, скільки тут корінчиків водички. І вони всі зелененькі корінчики, бачите? Вони всі-всі тут зелені. І тут повна, повна, повна. І дивіться, яка макушка. Ось тут така корінчики не пропадають. І е, літом теж корінчики спокійно живуть. В общому. Це орхідейка, це в неї набряк такий. Я її купляла з таким набряком на оціночки. Сого Готріс. Сого Готріс чудить. Там в неї є дітка прикоренева. Вона розкуклила вже корінчики. Що в неї далі? Далі вона мені видала ось тут дітку на цвітоносику. І я думаю, ось тут появляється теж діточка. Ось тут. Я думаю, що це буде теж діточка. Не знаю, подивимось. Так, це попугайчик. Ось такий яркий красавчик. Він в мене не вигорає, тому що в мене не буває сонечка. Так, повний розпуск ось цієї красоточки. В неї тут три цвітоносика. Дивіться, яка пишнятінка. В мене є е, з трійці така розпустилася, вона поїде до мами. Віддам мамі, щоб вона була в неї.
Бо в мене така красоточка є. Ось остання квіточка розпускається, і це її буде повний розпуск цієї красуньки. Вона свої квіточки розпускає повністю. Немає, так як в мене є полосатий бігліпушка, що е, три квіточки розпустив, далі починає розпускати, ці вже засихають. А тут вона прям шапочка. Далі ось така красотка. В неї прям шарик зі всіх боків. Дивіться. Прям шарик-шарик такий. В неї квіточка така, як воскова. Дуже класна така вона. Красива. Далі рижик, пижик конопатий. Теж ще один бутончик в нього залишився ось тут. І буде вже повний розпуск. Дивіться, яка красота. І там ще на старому цвітоносі пару квіточок є. Ось такий красавчик. Сорфсонг називається. Ця красоточка вже перецвітає дві квіточки, но дві, чотири ще є. Квіточки великі. Ось така здорова квіточка на неї. Ця красотка дуже красива, ніжна така, ярка така губка в неї, шикарна. І квіточка сантиметрів десять. В цей теж повний розпуск красотки. Дивіться, які красотульки. Ось така розпустилася красоточка. В неї теж повинна бути величенька квіточка. Ось ця красотулечка, малявочка така, теж такою гронкою цвіте. Це Віолет Квін, ще буде цвісти. Ось ця красоточка. Дивіться, яка вона красотулька. Там в мене суничка, піларгошки я вже винесла. Нехай вже там будуть. Ну і ця великоквіткова вже до неї добралася. Вже вам покажу її ближче. Ось такі клаповусики тут в мене ростуть в общому.
Орхідейки трошки такі за розмірами лошадушки, і вони посаджені в обичних стандартних горшочках. Корінчики супер, і прив'язана ось так водичка п'ється. Орхідейка собі п'є водички стільки, скільки її потрібно. Може, від того вони такі лапухи ростуть. Не знаю, що вони не пересихають. Бо теж погано, коли орхідейка пересихає, а потім її даєте пити, коренева система теж пропадає. Ось, теж прив'язана бутилочка. Просто я змушена так прив'язувати, бо вони висять. Якщо мені їх поїти, потім чіпляти без бутилочок, воно все буде капати. Ну і їм подобається, я бачу. Дивіться, які корінчики. Там повно корінчиків. І ось цей наверху теж. Дивіться, красота. А це я недавно пересаджувала. Там у нього вообще, подивіться, що робиться. Там цілий букет корнів. Покажу вам ще віконечко в кухні. Ось так починають вже цвісти тут орхідейки. Розпускаються. Ось так. Ця красоточка. Красотулька, як я її називаю, снігова королева. Чому? Тому що вона була дуже змерша, мені дівчинка віддала в магазині. Дивіться, як вона цвіте. Це її домашнє цвітіння. Я її купувала того року зимою. Купувала, взяла. Дівчинка віддала, верніше. І ми її обтирали водкою листочки, щоб вона не загинула, бо в неї були такі мокнущі плями. Вона все позасушувала, макушечку відростила вже. Дивіться, яка в неї макушечка за літо. Класно. І ось так вона видала такий класний цвітонос. Прям ціла-ціла така гронка. Так, ярка така в неї губочка. Шикарна, в общому. Ось ця красоточка теж розова. Ніжно така розова вона. Теж дуже гарні квіти. Там ще є гронка, така рижа в крапушку. Ось цей красавчик цвіте. Вже на е, цвітоносику розпустив квіточку. Плямистик такий.
Далі бігліпушка, ось такий. Він літом набагато темніший. Ось. І, як я кажу, нарцизик. Ось такий яркий, гарний, теж розпускається. Ось така вже гронка в нього. Тут пірат Пікот чудить. Такі квіточки в нього цікаві. І тут ще багато-багато цвітоносиків. Тут ще ось цвітоносик ще дорощується. В общому, ще цвітоносиків, цвітоносиків море тут. Ось такі справи. Це віконечко в кухні. Вже прийде весна, буде мити, буде тепло, помиємо віконечка, винесемо орхідейки на балкон, все повимивається, трошки поцвів в мене куток, ну вже буде все митися, коли вже орхідейки будуть виноситись. Дивіться, які корінчики теж. У мене тут, як ви бачите, стоїть водичка. Вони в мене п'ють стільки, скільки їм потрібно. І, як ви бачите, такі вони гарненькі. Так, вилізли наверх. Ця вже красотка перецвіла. Ось ця красотулька поїде до мами. В неї вже тут, де був цвітонос точки роста, бачу, вже пропадає. Але тут на заміну є ось така дітка виросла вже. Поїде до мами, буде в мами теж така красотка. Це теж відновлюється орхідейка. Ось такі гарні лізуть корінчики кругом. Це парфумерочка. Ця красоточка така гарненька. Тут стало менше в мене діток, продалися, відправила дітульків, лапотульків. В общому, тут такі справи. Покажу вам, що в мене знаходиться тут. Тут в мене ціла куча всього посадженого. Це в мене перчик, ще де-не-де вилазить. Є перчик, тут в мене перчик повилазив, вже випускає настоящі листочки. Ось, по два листочка, бачу, випускається. Я його вже підляла трошки підживою для розсади і випускається. Це в мене вилазить капустка.
Така вона трошки вилазить. Це в мене бальзамінчики тут, маточні корчики. Тут в мене диньки. Диньки теж вже насіннячко, бачу, вилазить з ґрунту. Ось, кругом будуть вже проростати. Це гібрид, бачу, бо червоне насіннячко. Тут в мене е, дітки ще є, десь в мене є слизняк, бо наверху дуже поїв мені е, стрептокарпуси. Це в мене кавунчики. Кавунчики теж, е, бачу, вже вилазять з ґрунту. Ось там, де-не-де вже прокльовуються. Вже поставила їх сюди, нехай вже ростуть. Надіюся, що вони не будуть витягуватися, що їм буде вистачати світла. Немає де дітися, але мусимо тиснутися. <laughs> Так, ось такий красавчик ще є. Красотун пінів. Чуде, колір такий в нього смішний. Далі. Е, горячий поцілуй, Hot Kiss. Теж ось так чудить. Красавчик, це діточка цвіте. Я вам казала ось за цього бігліпчика, що він розпускає пару квіточок. Ось вже засушив знов квіточку. Він розпускає дві квіточки, починає розпускатися далі бутон, він цей сушить. Так само тут. Ось. Дві квіточки розцвіло, ця вже на підході, що буде розпускатись, він вже цю засушив. Ось такий. Там в мене розпустилась бабочка, дівочки. Е, питала в мене <laughs> хазяєчка її. Е, каже, я теж переживаю, яка вона, чи буде, чи не буде. Бабочка. Дякую вам ще раз велике за цю красоточку. Це шикарно. Дивіться, яка красотка розпустилася бабочка. В неї ще є бутончики. Ось, ось така красоточка. Вона росте, все добре з нею. В общому, дякую ще раз велике. Знаю, що ви будете мене дивитися. Ще раз велике дякую за красотку.
Так, тут я показала, там е, буде ще цвісти теж орхідейка, там розочки ще вкорінюються. Е, тут бігліпушка білий, я його переставила вже сюди. Не знаю, як він тут буде, чи не буде, чи не обсипе бутончики. Так, стілаж вже треба повитирати, в землі насипалось море з цих вазонів. Але вже чекаємо весни, теплої весни, щоб витаскати все на балкон трохи, порозгрібати вікна, орхідеї підуть на балкон, тоді порозставляється, все буде нормально. Тут все по, наведу порядок, в общем. Дивіться, я вам казала, що є десь слизняк. Подивіться, що робить з моїх стрептокарпусів. Я його не можу спіймати ніде. Подивіться, що він мені тут робить. Я одного маленького знайшла, але бачу, що є, напевно, що ще один. Це десь принеслося з ґрунтом. І я не бачу його, де він є. Я його вже шукала, перешукала, і я не можу його знайти. В общем, треба ще добре подивитися, поглядіти його, бо їсть мені стрептокарпуси. Особливо молоденькі листочки. Бачите, що робить? Ось так. Так, це ми з вами дендробіум теж садили, пересаджували. Ось пустив росточок новий, і тут пустив росточок. В общем, йому, я так поняла, сподобалась пересадочка. Тут кора, мох тільки, більше нема нічого. Бігошки теж, що ми вкорінювали, почувають себе вже прекрасно. Дивіться, які гарні наростили корчики. Це все піде на продаж весною. Поїде все на ринок, на базар, бо я буду все збувати, лишуться тільки орхідейки. Все остальне я буду спродувати. І бігонії, всі бальзаміни, в общем, все поїде на продажу, бо я не маю часу за ним всім доглядати. Хочеться, звісно, все, дуже нравляться мені бальзамінчики, але в мене немає потім куди з ними дітися.
Ось такі справи. Так, покажу вам ще ось цю орхідейку. Хто помне, я брала мамі її, в неї позмерзали листочки, поопадали, лишився тільки ось цей один листочок з дирочкою, і він відновився, випустив дітку. Це росте нова, получається, діточка серединки. Ось так відновився. Так, і не знаю, чи я достану. Зараз. Так, і вже як показувати, то показувати. Була в мене ось така бідося. Вона в неї не було корінчиків зовсім, вона була тільки тяжі. Ось в неї тільки тяжі там. І що я замітила, там лізе в неї корінчик. Бачите, де? Там, там лізе корінчик. Бо я її вже і водичку, і з водички. Ось там в пазушки від водички такий нальот получився. Ну, то не страшно. Ну, головне, що лізе корішулька в неї. Якщо поліз один, ось там бачу, ось там, не буде видно, буде. Ось там коло цвітоноса, бачу, є таке, як горбочок, певно, щоб де лізти, там теж корінчик. В общому, я думаю, вона повинна відродитися. Добре, що лізе корінчик, значить вона буде жити. Вона відпусте нові листочки серединки, і все буде з нею прекрасно, в общому. Так що ось такі діли. Лагінарію поставила на пророщення. Кавунчик в мене вже, бачу, починає витинатися. Поставила на пророщення лагінарію, будемо трошки прививатися, а трошки будемо садитися так. Десь примірно тридцять-сорок корчиків попробую привити кавунчика. І подивимося результат, який буде, де буде привите, де буде не привите, де буде кращий кавунчик. Ну і деньку пару штучок привию, і кавунчика привию. Будемо спостерігати теж. Такий буде в нас експеримент. Так що зустрінемося, я думаю, напевно, що вже в селі, бо треба срочно поїхати, там щось посіла наша тепличка трохи. Будемо доробляти теплицю, ту, що ми накривали клубничку, той балаган, просіли труби, будемо думати, як його краще підняти. І Будемо хазяйнувати, будемо прибирати кругом, все загортати, посадимо цибульку по клубнички, там, де немає клубнички, в ячеєчки. Нехай росте. Подивимося, чи в нас проросла цибулька, та, що ми садили. Ми сіяли там редісочку, треба посіяти вже горох. Так що роботи не початий край. Все, всім удачки, всім пока-пока. Зустрінемося, напевно, що вже в селі. Пока-пока.